Путін не готовий до зустрічі із Зеленським, але розглядає інші формати. Кремль може погодитися на зустріч, якщо предметом перемовин стануть забаганки щодо територій. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Після того, як у Білому домі домовилися про підготовку зустрічі Володимира Путіна та Володимира Зеленського, Кремль знизив очікування. Російський правитель не готовий до перемовин з українським лідером ні зараз, ні в майбутньому. Про це пише Сі Ен Ен. Журналісти зазначили, що помічник президента Ер Еф Юрій Ушаков сказав, що йдеться лише про, цитую, можливість підвищення рівня представників. Міністр закордонних справ Сергій Лавров додав, що Росія не відмовляється від форматів, але наполягає на, цитую, ретельній підготовці будь-яких зустрічей на найвищому рівні. Аналітики наголошують, для Кремля зустріч із Зеленським означала б визнання його як легітимного лідера країни, яку російська пропаганда роками зображує, цитую, маріонеткою Заходу. Експерт Четем Хаус Орися Луцевич сказала наступне, цитата: «Путіну доведеться змиритися з невдачею зустрічі з президентом, якого він вважає жартом із країни, якої не існує», додала Луцевич. Відомо, що Кремль уникає називати Зеленського по імені, використовуючи термін «так званий київський режим», і вимагає виборів в Україні ще до будь-якого мирного договору. Тетяна Станова з фонду Карнегі каже, цитата, «Путін не вважає зустріч із Зеленським критично важливою, бо його війна – це передусім протистояння із Заходом. Але він може погодитися, якщо матиме гарантії, що вимоги Москви, територіальні поступки лежатимуть на столі». Загалом Кремль бачить у Дональді Трампі шанс схилити Київ до поступок. Станова наголошує, що Путін сприймає Трампа, цитую, як того, хто сприяє реалізації російського бачення врегулювання війни. Також журналісти пишуть, що Москва може спробувати провести нові перемовини у Стамбулі з делегацією високого рівня Ушаков-Лавров, але не готова до зустрічі на рівні президентів без гарантій результату. Трамп заявив, що, цитую, розпочав підготовку до зустрічі Зеленського та Путіна, але наступного дня визнав, що вирішувати все мають самі лідери. Водночас Москва продовжує тиснути військовим шляхом. Після зниження атак у серпні у понеділок Росія знову атакувала Україну, випустивши двісті сімдесят дронів і десять ракет. Нині у Путіна немає причин погоджуватися на зустріч із Зеленським. Він отримує Дипломатичні поступки без компромісів. Єдине питання, як кажуть оглядачі, кого Трамп звинуватить у провалі перемовин. Нагадаємо, Трамп раніше заявив, що президент України Володимир Зеленський та глава Кремля Володимир Путін перебувають у процесі організації зустрічі. А в Європі вважають мирний саміт Трампа, цитую, шансом викрити російський блеф і водночас посилити аргументи для нових санкцій.